Які ж головні серіальні прем'єри чекають на глядачів у квітні? Давайте розбиратись. Сварка. Двоє людей з купою проблем стикаються на дорозі та вибухають від люті. Все призводить до величезного конфлікту, який може закінчитися дуже трагічно. Протягом десяти епізодів ворожнеча між Денні та Емі переростає в одержимість помстою, яка не лише поглинає їх самих, а й впливає на життя близьких. Прем'єра серіалу шостого квітня. За океан. Двоє американців із союзниками допомагають художникам, письменникам та іншим біженцям утекти з Європи під час Другої світової війни. Усі вони мають безпечно перейти Атлантику, але зробити це не так вже просто. Серіал вийде сьомого квітня. Прекрасні дрібнички. Картина розповідає про невдаху письменницю, яка стає шанованою колумністкою, що дає поради, поки її власне життя розвалюється на шматки. Вона поринає у саморефлексію, розмірковуючи, коли та чому її життя повернуло не туди. Прем'єра серіалу сьомого квітня. Мама мафія. Американка вперше приїздить до Італії на похорон свого діда та отримує у спадок управління мафією. Але проблема в тому, що вона не зовсім розуміє, чим займаються її італійські родичі. На екрані тринадцятого квітня. Чоловік з Флориди. Опальний поліцейський у боргах вимушено повертається у рідну Флориду заради підозрілої роботи та опиняється в центрі шаленої і смертельно небезпечної гонитви за скарбами. Серіал вийде тринадцятого квітня. Дивовижна місіс Мейзел. Фінальна частина неймовірної історії про шлях жінки в стендапі можна буде побачити вже чотирнадцятого квітня. Останнє, що він сказав мені. Серіал розповідає про жінку, яка повинна налагодити стосунки зі своєю шістнадцятирічною падчеркою, щоб дізнатись правду про те, чому її чоловік таємниче зник. На екранах вже чотирнадцятого квітня. Всі важливі посилання в описі до відео. Підписуйтесь. Місіс Девіс. Черниця хоче знищити всемогутній штучний інтелект, а той намагається підкорити її розум. Вона починає довгий шлях у спробі зупинити розвиток технології, доки та не знищила звичне для нас людство. Серіал вийде двадцятого квітня. Зв'язані до смерті. У центрі сюжету опиняються ідентичні близнючки Беверлі та Еліот Метал, акушерки, які мають власну клініку. Серіал дослідить їх непрості стосунки, побудовані на співзалежності, і те, як напруга зрештою штовхає обох до божевілля. Прем'єра двадцять першого квітня. Посковзнутися. Дівчина потрапляє до іншої паралельної реальності щораз, коли отримає задоволення. Це історія молодої жінки Мей, на яку чекає сюрреалістична подорож паралельними реальностями, де вона заміжня за різними людьми. Вона намагатиметься повернутися до свого оригінального партнера, а також віднайти саму себе. Серіал вийде двадцять першого квітня.
Кохання і смерть. Картина розповість про домогосподарку Кенді, яка жила на позір зразковим життям у передмісті Далласа, аж поки одного дня раптово не взяла в руки сокиру, яка змінила все. Прем'єра серіалу двадцять сьомого квітня. І не забудьте поставити вподобайку.